Ну що, друзі, дивіться, оце у нас міні-пам'ятник закарпатському кіфлику. Сьогодні я буду робити закарпатські кіфлики. Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна мама. Сьогодні хочу приготувати найкращий, найулюбленіший, найвідоміший рецепт Закарпаття. Це є кіфлики. Кіфлики з грецьким горіхом і з лекваром. Один розпушувач, це є в нас скільки грам? 10 грам розпушувача. Добавляю борошно. Борошно у мене буде 300 грам. Я обов'язково його буду просіювати. Борошно просіємо. 250 грам вершкового масла я буду натирати на терці. Ось так. Трошечки в борошно, легше буде натиратися. Ви знаєте, зазвичай масло завжди руками ми розтирали, але <laughs> зараз бачу, що всі на терці труться дуже зручно, я так теж роблю. Все. Масло я натерла. Напевно, буду ще додавати трішечки борошна. Ще 100 грам борошна додаю. Це у мене буде 400 грам, тому що бачу, що мені мало. Ви знаєте, безліч рецептів. Але це я вам хочу показати свій рецепт, так як я роблю. Зараз масло буду розтирати з борошном. Ось так. І тістечко має потім відстоятися. Один жовток у мене буде. Тільки один жовток. А білок потім пригодиться. Ой, які файні яйця. Свіженькі. Щіпка солі. Дуже багато взяла. Отака. Десь кавова ложечка солі буде, більше не треба. І жовточок я руками зараз добре розмішаю з борошном і з маслом. Ось дивіться, у мене тут 10 столових ложок води холодної і 3 ложки оцту. Я це змішую. Так. І додаю до борошна поступово. Буду змішувати лопаткою спочатку. Зараз я подивлюся, може ще трішечки води треба буде додати, тому що тісто треба замісити. І файно вимішую зараз тісто руками. Ось дивіться, яке має бути тісто. Воно таке доста грубе. Масло я не дуже файно вимішала. Ну, щось таке похоже на пісочне. І зараз я його закриваю в плівочку. Ставлю на 10 годин, 8-10 годин. Ви знаєте, можна і 6, ну, чим довше воно стоїть, тим краще. Ставлю в холодильник, буквально на годин 5 в холодильник, а далі вибираю.
Так, білок я взбила ось до таких піків. Бачите, має бути дуже-дуже файно густий. Но білок, ви знаєте, я додала ще один білок, того що у мене 2 стакана горіхів, грецького молотого горіху, і 1 стакан цукру, і 1 ванільний цукор. Цукор, ванільний цукор. І перемішую. Може, комусь це багато, один стакан на 2 стакана горіхів. Давайте пів стакана. Хто любить солодке, можна більше. Хто не любить солодке, ну, тоді менше додаєте. Ось дивіться, зараз я всипаю білок і буду розмішувати з білком. Знаєте, чого роблю досить таке солодке? Того, що тісто в нас там цукор зовсім не йде. Ось так. Зараз буду перемішувати з білком. І тоді вийде таке, як бізе з горіхом. Начинка буде дуже смачна. Ось бачите, ось така начинка. Горіх у себе білок забрав трошечки, і ось така вона має бути. Ділю на 4 частини тістечко. Так, у нас з холодильника, знаєте, чуть-чуть таке грубувате. Так, серединка, добре. Ось такі кульки роблю. 4 кульки в мене ось такі будуть. Ось бачите, я отак розминаю собі. Зробила я все-таки 5 кульок. І знову буду ставити в плівочку. Завертаю і відкладую. Не в холодильник, просто відкладую. Присипаю трошки борошном. Так. І зверху трошечки. Починаю розкатувати з середини на края. Бачите, я ось так розкатую коло. Ну що? Коло, коло, не коло, коло, Володь. <laughs> Дивись, коло. Та скажи, так чи ні?
Коло. Коло.
Коло, все. Добре. Раз. Наполовину. Так. Ось так. Так. Спочатку наполовину ріжу, потім ось так. Ставлю начинку, чайна ложечка, до кінця протягую.
Ось так до кінця. І починаємо закручувати. Ось так закручую і трошечки їх пригибаю. Ось так буде. Бачите, я ось цей хвостик лишаю внизу, того що коли будуть пектися, він може піднятися, чуть витягую, ось так. І файно закручую. Ось так. Це іще буде в мене одна тепша. Ось так. Ох, наїмося. Ось дивіться, перша партія в нас готова, нашої святкової страви. Ви знаєте, це на свято дуже. Я коли була мала, завжди маленька із сестрою, ми на свято пекли з оріхами і з лекваром. 180 градусів, 20-15 хвилин. Зараз буду робити з лекваром. Я розділила тісто на 16 частин. Я розкатала його трошечки більше. У мене коло більше зараз і ось так, на 16 частин. Так, це буде в нас 16. Вони будуть трошечки менші, не такі будуть, як ті. І будемо ставити леквар. Так, і розставляємо. Ви знаєте, я в леквар, у мене є відео, хто не знає, подивіться, як я варила леквар. Це є як сливове варення, просто воно дуже густе. Можете робити з варення, це буде також дуже смачне, але має бути густе варення. Може, треба буде додати згущувач, щоб воно не потекло. Вибираю. Готові вже. Я вже по запаху чую, що вони готові. Ось дивіться. Бачите, які файні. Файні, так. Да. Угу. Добре, що не. Докручую з лекваром. Ось такі будуть у мене з лекваром маленькі. Леквара багато, я так розумію, не дуже треба ставити, тому що він буде витікати. Бачите, які вони ось у мене будуть. Маленькі такі. Леквара небагато, щоб не витікав. Це складую.
Треба відстань робити один від другого, тому що вони будуть ще наростати. Так. Кіфлики готові, буду їх зараз присипати пудрою цукровою. Викладаю на тарілку і буду присипати пудрою. Кіфлики готові. Ви знаєте, в мене дуже велика порція, ви можете робити на пів порції. Оце буде трошечки менше, але це буде смачно. Хочу розламати, показати вам середину. Ось, любий. Ось так ось. Бачите, ось яка серединка. Так, а це з лекваром. Будемо ламати з лекваром. Хрустить. Ось. Тісто дуже файне, воно таке, знаєте, як листове. Дуже файне, розсипається так. І що хочу сказати, що кіфлики – це закарпатська страва, дуже у нас популярна, дуже-дуже. Її готовлять на свята в основному. Це вже давно-давно готовлять наші бабусі, прабабусі і так далі готовили. І хочу сказати, що в Ужгороді є пам'ятник, дуже гарний пам'ятник кіфлику. І на кінець хочу побажати вам всім миру нам всім, щастя, щоб було, здоров'я, щоб всі були здорові. І ви знаєте, дякую вам за коментарі, за подобайки, за підписки. І якби не ви, не був би в мене цей канал, ви мене дуже підтримуєте. І ви знаєте, це спілкування з вами навіть через камеру трошечки поміняло моє життя. І в дуже хорошу сторону. Хоч в мене було все добре, але, знаєте, війна, воно дуже важко всім. І хочу побажати ще раз вам, будьте здорові.